Привіт, малята! Сьогодні ми з вами навчимося складати розповідь, описову розповідь про ягоди. Ось у нас така схемка є. По цій схемці ми будемо сьогодні описувати якусь смачну ягідку. Червону полуницю, яка сонечком іскриться, соковита та смачна. І ще дуже запашна ось таку ягодку, полуничку ми сьогодні будемо з вами описувати. Давайте подивимось, по якій схемі ми будемо її описувати. Перше, ми яке питання поставимо, хто це чи що це. Так? Потім колір визначимо, потім форму, розмір, велика, середнього розміру чи маленька ця ягідка, смак який її, на дотик яка ця ягідка, де росте, на дереві, на кущику, і що можна приготувати з цієї ягідки. І ось по такій схемі ми опишемо сьогодні нашу ягідку, полуничку. Давайте почнемо із першого етапу розповіді, описової розповіді. Яке питання ми можемо поставити? Хто це чи що це? Ну, звичайно, що це? Що це? Ягідка, полуничка, відповідаємо реченням. Так, колір. Якого кольору ягідка? Відповідаємо. Ця ягідка червоного кольору. Всі знають, що ця ягідка червоного кольору. І ще можна додати, що вона дозріває на початку літа. Так, у червні. Так, у червні, коли починається літо, ми вже можемо смакувати полуничкою. І так, про колір ми сказали. Форма. Яка форма ягідки полунички? Кругла, трикутна чи овальна, малята? Так, кругленька, куляста форма у полунички. Давайте визначимо розмір. Велика ягідка, середніх розмірів чи малесенька ягідка, якщо порівнювати з іншими ягодами, які ми вже знаємо. Мені здається, що це середній розмір ягідки. Так? Ось вона не дуже велика і не дуже маленька, таких середніх розмірів наша ягідка. Яка на смак полуниця? Полуниця на смак солоденька, так, малята? Солоденька, сама така солоденька ягідка, яку дуже полюбляють всі дітки, має дуже корисні властивості, має вітамінів багато, і дітки люблять цю ягідку.
А яка вона на дотик, малята? Як ми її зриваємо із кущика, вона на дотик така гладенька, колючок у ній немає, так? На гілочках теж немає колючок. Гладенька ягідка полуничка. Де росте ця ягідка? На дереві, на кущику. Де, малята? Так, вона росте на кущику. І причому кущик досить низенький при самій землі, так? Так, при самій землі кущик, ми нагинаємося, коли збираємо полунички. Так, ми дали відповідь, відповідали ми реченнями, так? Так, і тепер ще дамо відповідь ось на таке питальне речення. Що можна приготувати? Що можна приготувати із полунички, так? Із полунички можна приготувати що? Звичайно, варенячко, пекти можна пироги, і сік можна зробити з полунички, правда? Так, багато чого з полунички можна приготувати, пирожки можна випікати. Дуже корисна ягідка полуничка. Сьогодні ми з вами зробили опис ось за цією схемкою. Так, ми навчилися описувати ягідку полуничку. І так, ми складали таку розповідь. Ця розповідь називається описова. І так, ми з вами вже знаємо, що наша мова складається із речень. Ми сьогодні склали багато речень, і це вже, коли багато речень і щось ми розказуємо, це вже розповідь. А тепер давайте вивчимо віршик про полуничку. Червона полуниця сонечком іскриться, соковита та смачна, а ще дуже запашна. Ще раз повторимо віршик про полуничку. Червона полуниця сонечком іскриться, соковита та смачна, а ще дуже запашна. І так ми сьогодні вивчили віршик про полуничку і склали розповідь про полуничку. До побачення, малята! Ви дома складіть розповідь ще про свою улюблену ягідку, яку ви любите смакувати. На все добре, до побачення!